Вперше в Україні та ще й у Львові цьогоріч вирішили провести аероконгрес. Для представників авіакомпаній проклали червону доріжку. А от для багатьох журналістів він розпочався невтішно. Біля входу зібралося майже десять представників преси. Їх охорона не пропускала, мовляв, вас немає у списку. Про обов'язкову акредитацію організатори дійства проінформували не всіх. Проте обурення зробило своє. Вже за півгодини журналісти були на конгресі. Там кілька сотень експертів обговорювали нові авіатехнології.
Это очень важно для аэропортов, чтобы иметь информацию, знать, как готовятся, что они предлагают свое оборудование, свои технологии.
Це дуже важливо для працівників аеропортів знати інформацію, як вони будуються. Це важливо і для компаній, які працюють з аеропортами, бо вони пропонують і своє обладнання, і будівельні технології.
Організатори заходу кажуть, ціль першого аероконгресу – налагодження контактів, а вже наступного року спільні ідеї втілюватимуть в життя.
Ми маємо шанс бачити результат, але це потрібно підтримувати. Ми маємо зробити все для того, аби ті аеропорти, які вже збудували, експлуатувались по максимуму, тому що загрузка аеропорта, наприклад, даного Львова, не є максимальною навіть там, ну, і хотілося б зробити все, допомогти і їм, і іншим аеропортам налагодити зв'язок з інвесторами, з компаніями, представниками авіаліній, з представниками турагентств.
Про інвестиції, реконструкцію та експлуатацію аеропортів говорили сьогодні експерти і продовжать завтра. Генеральний директор Львівського летовища Роман Гонтарев погоджується з усіма. Такі конгреси необхідні, адже вони мають позитивні наслідки.
Ми працюємо над тим, щоб збільшити кількість перевізників, щоб збільшити кількість напрямків з аеропорту Львів. Для цього ми місяць тому взяли участь, вперше аеропорт Львів приймав участь в міжнародному форумі РУЦ, який відбувався в Будапешті. Ми там зустрілися більше ніж двадцятьма авіакомпаніями. Зараз з багатьма з них знаходимося в тісних таких перемовинах щодо обговорення відкриття нових маршрутів зі Львова.
Варто зазначити, що під час конгресу Львівський аеропорт визнали кращим в Україні за дві тисячі дванадцятий рік. Опісля ж виступів доповідачів для учасників влаштували і розважальну програму – конкурс краси серед представниць авіакомпаній. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.